Уявіть собі світ 15 сторіччя. Європейці мріяли дістатися Індії, країни прянощів, золота і багатства. Морські шляхи на схід були довгі та небезпечні. Але один італієць, мореплавець Христофор Колумб, вирішив піти іншим шляхом. Він розробив сміливий план дістатися Індії, перетнувши Атлантичний океан. Спершу Колумб звертався до монархів Португалії, Франції та Англії. Та ніхто не наважався фінансувати таку ризиковану авантюру. І тільки іспанські правителі Фернандо II та Ізабела погодилися підтримати його. В обмін вони вимагали влади над усіма новими землями, які відкриє мореплавець. Для Іспанії це був шанс поповнити порожню скарбницю. Після 2 місяців виснажливої подорожі експедиція дісталася невідомої землі. 12 жовтня 1492 року було відкрито острів Сан-Сальвадор на Багамах. Згодом Колумб побував на Кубі та Гаїті. Саме ця дата стала днем відкриття Америки. Але замість золота та багатств мореплавці знайшли новий світ, зовсім не схожий на омріяну Індію. І все ж таки Іспанія проголосила Колумба віце-королем нових земель. Він здійснив ще три подорожі: відкрив Ямайку, Пуерто-Ріко та Тринідад. Цікаво, що до кінця життя Колумб таки вірив, що дістався до берегів Азії. Він навіть і не знав, що його подорож навіть змінила світову історію і відкрила європейцям цілий континент – Америку.